Ми з сестрою завжди були дуже близькі. Різниця у віці всього 2 роки. Я молодша. Постійно ходили всюди разом, навіть друзі були спільні. У Олени дуже спокійний характер. Вона завжди добре вчилася та допомагала по дому. Батьки покладали на неї великі надії. І ось у 20 років вона вирушає підкорювати столицю. Звичайно, я поїхала з нею, і ми винайняли кімнату в гуртожитку. Через пару місяців я помітила, що Оленка приносить якісь дорогі квіти та подарунки, сяє від щастя. На запитання відповідала, що хлопець подарував. Причому мене з ним не знайомила і не хотіла. За рік умовлянь здалася і покликала на знайомство до ресторану. Коли я побачила її обранця, то впала у культурний шок. Він був років на 30 старший за неї. Сивина покрила волосся, в окулярах. Йому було близько 50 років, наче і не старий, але для сестри занадто старий. Під час знайомства йому зателефонувала жінка, і він відійшов. Сестра сказала, що він одружений. Мало того, у нього, як і очікувалося, 4 дітей та 6 онуків віком від півроку. Сам він якийсь крутий бізнесмен, а вона в нього коханка. Незабаром я з'ясувала, що в нього таких 5 дівчин. Причому сестра знала. На мої запитання вона відповіла, що їй потрібні гроші. І справді, вони постійно подорожують. Він купує їй все найдорожче і оплачує навчання. Дружина про наявність коханок, звичайно, не знає. Загалом усе складно. На мої умови вона не піддалася і зустрічалася з ним ще кілька років, перш ніж дізналася, що вагітна. Кандидат був лише один, і згодом вони поспішно розійшлися. Сестра з квартирою та невеликими виплатами, в обмін на то, що дитину він ніколи не побачить. Олена швидко вискочила заміж за колегу, якому давно подобалася, та народила сина. Начебто жити та радіти, але сестра не була задоволена чоловіком. Він був добрий, не пив, багато працював, у бік інших жінок навіть не дивився і, звичайно ж, не знав, що син не його. У результаті вона почала йому зраджувати, крутити романи з сусідом, а потім із начальником. Чоловік, коли дізнався, зібрав речі мовчки, пішов до родичів. У сестри щастя, вона знову вагітна. Батько дитини – власник мережі готелів, бабій та одружений. Із дружиною розлучатися не міг. Бізнес належав їй, дітей спільних не було. Він швидко пішов від сестри і наостанок познайомив зі своїм другом.
Йому вона теж сподобалася. З'їхалися. Схема стандартна. Сказала, що вагітна від нього, і весілля. Дивуюсь, як вони нічого не зрозуміли. У шлюбі все було не так гладко. Він кар'єрист і рідко ночував удома, але старшого сина як свого прийняв. Народився ще син. І Олена почала знову від нудьги зраджувати. Її чоловік про все дізнався. Був скандал і гучне розлучення. Про те, що дитина не його, не дізнався. Залишив будинок, але аліменти не платив. Сестра ще рік була вільна, після чого завагітніла від якогось хлопця. Вона його навіть не пам'ятала. Далі стандартний план. Сусід рокер та вийти заміж. Третій чоловік сказав, що не прийме старших дітей. Олена швиденько відправила їх до батьків і вийшла заміж знову. Про її репутацію ніхто не знав. Вона мешкала в іншій країні. Вона народила доньку та овдовіла. Її чоловік розбився в автокатастрофі. Залишившись зовсім одна з немовлям, вона знову зв'язалась з якимсь багатим одруженим чоловіком і цього разу забрала його з родини. Дітей у нього не було, лише пасинок 20 років. Четвертому чоловікові вона також народила дитину. У результаті зараз старший син живе з батьком і не любить матір. Середній також не особливо спілкується. Третя донька живе у батьків, а наймолодший син із батьком. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.